Yibbakoi.
Roy! Ah!
Apo.
Plavar Samso? Quinka Blesh.
Uh. Usub Sabafa. Arfano Zario.
Chub Ratso Samso!
Oh. Oh.
Merbs Mubna. Thori.
Агой, друзі, я вас вітаю. Ми зараз знаходимося біля дому Карлі. А зараз я вам покажу його ось. Нам Карлі, як ви бачили, сказала, що брат наш у неї вдома, і ми прийшли його, власне кажучи, забирати. І щось батько Карлі розповідає Тобіас з приводу, напевне, брата нашого. А що робить малий? А малий просто сидить. Хай хоча б е, подивиться ті ві. Ну, Карлі поряд сіла і умікнула телевізор. Хай він разом з нею подивиться Current Movie і, можливо, щось їй а, скаже. Ні, About Crush не треба. Давайте About Strangerville.
Yoy? Sure. Ah, Turupo.
Як ви пам'ятаєте, а, Алекс м, каже, ти знаєш, що там в секретній лабораторії в кратері? Я хочу це побачити. Алекс так ненав'язливо тут сіла, чисто. Щось Карлі не сподобалося.
Stevie Wake So.
Коротше, як ви пам'ятаєте, з катсцени, ще попередньої перед цією катсценою, яка була на початку, Алекс і Карлі трошечки посварилися. І зараз хтось перший має піти на примирення, того що... Що таке, чого ти, малий?
Shaby. Fully Gilan Vush.
Вона така ефектна в цій сукні, я просто не можу, така красива, мені подобається так. Коротше, хтось перший повинен піти на примирення. Карлі або Алекс це зробить. Я думаю, Алекс, давай додамо її, можливо, в групу. В групу. <laughs> Господи, я читаю англійською і українською перекладаю, я не можу. Так, а цього remove, або disband. Ні, remove з групи Джека прибрати. І давайте... Ой, вони мають піти в школу через годину. Ну, у нас така зараз заморочка, тож, я думаю, Алекс зателефонує в школу, візьме собі vacation day і Алекс... Ой, господи, і Джек також не піде сьогодні до школи.
Ля, та вони взагалі тут скорішилися. Трендять так трендять. Я хочу, щоб Алекс з Карлі прийшла сюди. Так, якась фаза у Джека. Ну, зрозуміло, у нас, як завжди, ніхрена не зрозуміло. Ну, коротше, якась у Джека там е, стадія. Зараз давайте подивимося, що там у нього за стадія. Може, тут інтуїтивно нам буде зрозуміло. Якийсь він, коротше, замкнутий. І буде спілкуватися тільки з близькими якимись друзями. А якщо я буду змушувати його до інтеракції з іншими, він буде стресувати. Наскільки я зрозуміла, наскільки я класно володію англійською мовою. Малий хоче їсти і хоче спати дуже сильно, того що він десь шаландався всю ніч. Ну, це зрозуміло, він утік. Давайте е, зробимо так, начебто його Тобіас погодував. А ми можемо попросити в нього пожерти чи ні? Чи ми вже дуже дорослі для цього? Friendly introduction. А, я зрозуміла, вони ще не знайомі. Значить, хай візьме щось, перекусить якісь пластівці, хай буде. Карлі пішла в школу, тож ми з нею не поговоримо. Я думаю, все так і закінчиться на морозі. Ну, а що ти хочеш? Треба було раніше тилитися. Іди сюди, малий вже доїв свої пластівці. Хай прибере за собою тарілочку, а ти сходи, подякуй Тобіасу за те, що вони прийняли хлопця. Він каже, та нормально, нормально, все нормально, сусіди ж звертайтесь, допоможемо і все таке. А ми йдемо з малим додому і будемо там розбиратися взагалі, що сталося. Як обена. Так, сьогодні немає води в нас, день без води. Класно. Все, йдемо додомку. Вдома малий просто почимчикує до себе в кімнату і просто ляже спати. На всі питання Алекс він не буде давати відповіді, бо він махав. Він ображений, він засмучений, він не хоче ні з ким розмовляти. Тож ідіть, будь ласка, всі в дупу. Алекс, ні, не домахуйся, будь ласка, а йди в своїх справах. А, так, наприклад, наприклад, це ти можеш поробити своє домашнє завдання, яке ти десь провтикала. Куревський ти пом'ючі. Так, я їй купила нарешті цей зборник домашніх завдань, тож вона пішла і сіла внизу і робить домашку, того, що нам потрібно її зробити а, на A, щоб вона навчалася. І вона вже майже зробила домашку. Прикол. Вона трошки зла... Та що відбувається? Ти просто мегамозок, Джек. Ти мегамозок. Мега. Супер, мега, ультрамозок.
Я в цій ситуації єнот Зак. Відваліть просто від мене. Так, малий піде спати. А, Алекс в нас піде доглядати за курьми. І можна тут... А, clean ні, не можна. Що ще можна зробити? А де яйця зібрати? А, от Collect Eggs також не можна. Окей, і зберемо тут цибульку. Harvest. Хм, я не знала, що зібрати врожай – це Harvest.
Kobe Vorp. Kobe Vorp.
Значить, Harvest Fest – це збір врожаю, свято, фестиваль. Логічно, логічно. Так, в нас є три маленьких курчатка. А, і є один день е, вилупиться ще одне курчатко в нас. Класно, класно. А, так, Алекс. Оце треба поливати. О, це можна зібрати. І полити також можна. Все полити. Це так ми поки, поки ми не можемо е, з дитиною поговорити, хоча нам треба поговорити з дитиною. Ой, як він перднув фіолетовим та зеленим одночасно. Прикол. Хай вона може зробити candle? В неї є? В неї є а, той воск, віск, wax. Тож вона може. А що ти пішла поливати? Цибулиння? А тут, до речі, ми можемо зібрати воск? А, ні, це не те. Ми можемо ось wax зібрати, і мед зібрати, і той кліщів потруїти.
Yappa. Ooh.
Ага, окей. Ага, добре. Так, зараз вона поробить всі свої домашні справи і піде, напевне, посерфить трохи в інтернеті, бо я казала, що їй треба шукати якісь відомості про те, що з мамою могло статися, якісь е, ті, буде читати газети тих часів, це було десь п'ятнадцять років тому, я думаю. Коротше, посерфить в інтернеті і буде шукати якісь події, які пов'язані з цією хернею, з материнською рослиною. Ось вона зараз так тут свічечку свою макає туди, окунає. А, і так подивилася на цю херню і подумала, що...
Bo.
Ага, ну бачите, подивилася і подумала. Я зрозуміла, де треба шукати. Треба шукати якісь відомості про зникнення мами через ось цю історію з матір'ю рослиною. Отак.
Uh, Sarfo?
Uh, Beamy.
А що, ти більше нічого не можеш робити?
Yikla. Uh-huh.
Чого?
Yikla.
Дивно. Дивно ти себе поводиш, Алекс. Метку зібрати. Я сподіваюся, всі бджоли зараз на тебе не накинуться. Не пожруть тебе. Ні. Поклала рамку нормально. Так, вона також хоче трохи подрімати, але давайте ми її все ж таки посадимо ось сюди за ноут. Іди сядь сюди. Посадимо за ноут і скажемо, подивиться social media timeline. Чому би ні. Отак вона сидить тут, колупається в інтернеті, дивиться якісь статті, якісь газетки і бачить новину, що десь в Мунвуді знайдена жінка, яка не пам'ятає, хто вона, яка виглядає дуже дивно і там побрита на лисо, і вона абсолютно не пам'ятає, хто вона, звідки вона, хто її родичі і все таке. І Алекс така думає, от блін, хоча б родичі б її знайшлися, а то дуже, типу, шкода жінку, що вона так може жити і не знати, хто вона є, своє взагалі минуле і все таке. І після цього вона також натрапляє на якусь статтю про Стрейнджервіль і про події п'ятнадцятирічної давнини. Знаходить якусь статтю про події п'ятнадцятирічної давнини, і зараз вона така подумала, що непогано було б піти до бару і розпитати у якогось військового або якогось там ще чувака, який е, там старший за неї і може знати ті події. Тож зараз вона встає, йде до туалетику, що вона ще хоче. Їсти вона дуже хоче і спати вона дуже хоче, того що вони шукали малого усю ніч до самого ранку. Тож вона візьме те, що там залишилось. Ні. Спочатку попісяєш, а потім візьмеш те, що там залишилося в холодильнику. Поїсиш. А оця скотиняка, падлюка, дере те, що вже й так подрано. А ні, не подрано. Вона, вони замінили чи що? Ні, вони не замінили. Просто тут е, забагало і ці пошкрябини десь ділися. Малий. Малий досі спить. Він хоче вже їсти. Але він досі спить. Давайте він е, прокинеться, е, візьме... Що це за нарізка? Чотири хвилини до прострочення. Окей, не будемо ми це їсти. Хай він зробить додаткове домашнє завдання. Ой, у нього е, алергія на єнота. Хай він ще прийме е, ті таблеточки. А Алекс почистить ось це, почистить ось це і піде в барчик.
І ось прийшла наша Алекс до бару. Тут у нас Кайл на барі сидить.
Getna. Yarpanibs.
І давайте ми замовимо е, щось пожерти. Та ось це, наприклад, сирно-м'ясна тарілка. А, і запитаємося, напевне, у цього Кайла взагалі, скільки він тут працює. А, скільки він тут працює вже років, звідки він тут взявся, куди тебе чорт поніс? Ти. Ти, ти...
Uh-huh.
Ага. Я зрозуміла.
Huh?
Я зрозуміла.
So so.
А, типу, немає нікого в барі практично, окрім нас. Ну, тут якісь підходять ще військові.
Zaparo Pondal.
Тож він вирішив сісти поряд з нами.
Ruha Galopa.
Може, нашу сирно-м'ясну тарілку ще візьмеш? Так, ще вона може взяти собі порцію.
Fu. Wabajlika.
Коротше, запитайся в нього
Sabi. Safuim Nabatane Ruvin.
про Стрейнджервіль.
Wafatub. Muchipichi. Mastishkopina.
Запитайся в нього, скільки він тут працює, і чи бачив щось, і чи знає щось.
Sulsu.
І ось, бачите, до них доєдналася ще ця жінка.
Kare. Nurse. Squaz Nurse.
А що вона в нас?
Sakamir.
Adult. Не young adult, а просто adult, значить вона доросла.
Pips Bobasebe.
А, і давайте з нею також поговоримо про Стрейнджервіль.
Tharfenig. Sabane.
Можливо, вона нам щось розповість. Вона прямо, дивіться, якась генералка чи що.
Oh, Tinkwell.
Що там відбувається?
Yips.
Ну, щось каже, секретна лабораторія, бла-бла-бла. Як ми вже мільйон разів все чули. А, давай і щось іще про щось з нею поговоримо.
Tub. Muchipichi. Mastishkopina.
А, вона на суланійській тільки розмовляє.
Squire Orba.
Ну, щось вона пішла. Я зрозуміла.
Ooh, keep that.
Угу. Вона, коротше, звідси, не звідси, коротше, вона. Вона якась суланійка, цей про угорав Кайл. А, давай що-небудь йому розповімо, який-небудь.
Oh, oh. Binvawasub.
Він підтримав її joke про body hair. О, ще челік цей підсів. Ану, давайте в нього запитаємося. І, коротше, сидить вона така тут, і їй розповідають, що так, були колись герої, котрі знищили страшну рослину, врятували місто від зарази, котра була там всіх е, е, позаражала. Е, ця зараза поступово гасила життя в сімах, котрі були заражені. Але через п'ятнадцять років чогось усі, хто був замішаний в цю історію, був причетний до цієї рятувальної операції, бачите, їм щось уже не подобається в розмові. Коротше, всі, хто був причетний до цієї рятувальної операції, або зникли, або померли. І ось, бачите, він на неї так свариться, каже, слухай, а ти краще б і не розпитувала, тут не ходила б, а то тебе, блін, ще чого доброго заберуть.
Люди в чорному, які забирали тих, хто контактував з зараженими, або там їв ті секретні плоди. Якийсь він бешений взагалі цей солдат. Коротше, люди в чорному приїздили і забирали всіх, хто контактував із зараженими або їв ті плоди дивні. А біля лабораторії зараз посилили військову охорону, і там взагалі щось знову відбувається, і знову ця зараза поширюється, і всі ці чуваки заражені знову ходять містом і поступово вмирають. Щось вона стала конфліктувати з цим Кайлом. Що таке взагалі? Коротше, вона себе погано почуває, тож вона починає конфліктувати з іншими. Візьми ще цієї сирно-м'ясної тарілки і, напевне, будеш вже видвигатися додому. Куди ти пішла? Слухати поп.
Lempima.
Це Кайл взагалі антикраш, не <laughs> сподобався їй. Та тебе ж ніхто і не змушує з ним тут мутити мутки.
Genuix Flan. Lobe Pinella.
Бешена така. О, ось ця дівчина дуже симпатична, до речі, це, це симпатична. Щось в неї жучок, бачите, її підкинув Уейн, я так бачу. І сидить там прослуховує. А хто це така? Рейчел Миллер. Все, все, раком, боком і з підскоком. Все, ми йдемо додому. Йдемо додому, зараз будемо спадки.
Binkoba Shesh.
А то все вже, все, все. Від виснаження ми тут на підлозі розлягаємося і спимо. Бідолашна моя дитина. А всі ходять кругом, взагалі всім похеру. Отакі ви громадяни відповідальні. Може, може дитині тут, блін, поплохело різко. Отже, гади. І ходять всі, всім взагалі насрати. Малий у нас зайнятий переглядом телевізору. Алекс прямою наводкою пішла в люлю спадки, а малий дуже незадоволений. І він взагалі дивиться якусь <laughs> кулінарну передачу, замість того, щоб дивитись якісь дитячі штучки. Ой, ти такий. А все, проматюгався, вже такий задоволений, класний. Ги. Насправді він просто не прийняв свою таблетку від алергії, а поряд з ним його той єнот. А куди ти пішов? Ти пішов йогою займатися? Ні, ні, мій гарний, хеппі він. Взагалі-то ти не хеппі, а тобі треба прийняти ось це.
І йди сюди, будь ласочка. Ти взагалі-то в нас той, тобі дуже зараз сумно. Того, що ти злий на Уейна, ти ображений на сестру. Чого саме він ображений на сестру, я поясню, того що ну, він малий і ще не дуже сильно розуміє, в чому взагалі прикол, що відбувається, і е, в його голові це виглядало так, начебто сестра також винна в чомусь. Звісно, вона ні в чому не винна, але він ще, ну просто він злий і не може цього допетрати поки що. Тож він сяде ось так, буде тут малювати, напевне, увімкне свої навушники, наприклад, буде класичну музику слухати. І ось він тут таки сидить і думає, слухає свою музику, згадує про Карлі, яка вона була до нього добра, які в неї класні батьки, що вона
Warba Serpo. <laughs>
першим чином, коли його побачила, вона його запросила до себе, спитала, чого ти без Алекс, де взагалі, чого ти тут шастаєш один. І включила мультики, дала поїсти. І куди це ти пішов? А, ти пішов дивитися в, е, той, в лінзу, телескоп. І він трохи засмутився на цьому фоні. Він не розуміє, що за почуття е, він відчуває взагалі, чому він постійно думає про Карлі. І все таке, це ж просто подруга сестри. І він намагається якось відволіктися, робить свої улюблені справи. Наприклад, в телескопчик дивився, зараз просто втикає, <laughs> не знає, що робити. Але вже розібрався, пішов далі, тіскати свого єнотика, як завжди.
Yori Bina.
Щось він злякався.
Sure.
А ну, що, що тут, що тут написано? Я дослівно не розумію, що тут відбувається, але він щось побачив. Пташку, літак, метеорит. Що це таке, треба тікати. Коротше, щось він там побачив і налякався, дуже сильно налякався. Прямо аж плюс чотири поінти в нього тут до е, того, до Scared. Я сподіваюся, його не викрадуть прибульці, того що тоді наш сценарій закінчиться. І розпочнеться інший. Прибульці вкрали мою маму і мого брата. Йоханий бабай, що тут відбувається? Він на такій ноті пішов і вилив всі свої почуття єноту.
Moon Vermoy Wrong. Zebna Chubayumo.
Це єдиний, хто його розуміє, хто його вислухає, і хто не буде сваритися, хто <laughs> просто промовчить і все.
Wayanuchi Gleno. Mazel Naba.
Ну, бачите, він щось йому там проскрипів і пішов.
Ermoy. Ramzari. Zaro.
Але вже одинадцята година, о пів на дванадцяту, тож Джек вже знає, що завтра йому в школу і треба йти в своїх справах, приймати душ і лягати спати.
Yinkumazu.
Ну, зюзю.
Kona.
Молодець. Я думаю, ти ще почистиш зуби.
Yinkumazu. Kona. Kazulo Chamo.
А що ти тут намалював? Це ти слона намалював? Яка ти умнічка. А в нас вже немає куди вішати ці <laughs> малюнки. Можливо, над ліжком його ми можемо повісити зараз. Подивимось. Ану, що тут є? О, у нього є оцей Animal. А, я казала, що це він наче єнотика свого малював. Тож давайте повісимо у нього тут над ліжком. Типу, це Зак <laughs> намальований, будемо собі уявляти. А на цьому ми закінчимо нашу серію. Додивіться, будь ласка, відео до кінця, там буде також ще одна катсцена. Дякую, що подивилися це відео, ставте лайки. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви забули це зробити, ну там раптом. Зустрінемося в наступних відео і до зустрічі!
Labana. Skibero, uh, <laughs> Frolus?
Ah, Monil.
Nobi, huh? Mm-hmm. Boy, huh?
Uh, <laughs> Kankuya Marinai?
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Ah, Vadish.
Mm.
Daish, Burl, Nabib.
Oh, Bob.
Oh.
Benor. Bisa Sway.
Uh-huh.
Plavorba Pendola. Becky Welna.
Ah.
Huh? Scudo. Benarla Wadizza.
Oh, Bubkaro. Absib.
Nuya.
Budapai Blorid Arenak. Uh.
Uh-huh.
Huh?
Glomba Forba. And Zabi.
Uh, Bansha. Boy Bigranoy. Bo.
Washanoi. Spoy Shazzle.
Oh. Uh.
Zimzabor. Waiting for Maze, huh? Oh.
Uh. Chimere Jabeen Slawfish.
No Quimbo.
Jabeen.
Ah, Fine. <laughs> Kletstern.
Ah. Uh-huh.
Nabathorn. Brabe. Amoki Flan. Grow Pibna. Shush. Wixon. Jongi Vob, huh?
Hello?
Palachaba.
Ah, Spade Hep Yum. Yeah, yips.
Adunda, Wallacane Mesa.
Mm. Absol Fanamoy. Uh.
Oh.
No. Uka. Fumble. Oh, Yoyam. Mm. Mm-hmm. Kinza Tharbole. Ah, so shum.
Ooh.
Bobanef. Oh, Yibs.
Ooh, Kipepta.
Huh. Huh. Hmm. Huh. Uh-huh. Mm. <laughs> Chasizzle. Shusha. Yabasa.